Сорока – це вид птахів родини воронових. Вона має характерний чорний і білий окрас з яскравим металевим блиском на пір'ї. Сороки відомі своєю цікавою поведінкою, зокрема тим, що збирають різноманітні предмети, часто яскраві або блискучі, і ховають їх у своїх гніздах. Сорока – це одна з найпоширеніших та водночас найцікавіших птахів, яку можна зустріти в різноманітних ландшафтах. Сьогодні ми спостерігаємо її на полі, де вона впевнено пересувається серед зелені та скошені трави, вишукуючи їжу. Сорока часто відрізняється своєю сміливістю, вона не боїться людей і може досить близько підлетіти до людей чи тварин. Зокрема, влітку на полі сороки можуть бути дуже активними, адже саме цей час для них є пік сезону розмноження. Вони можуть створювати великі групи, що дозволяє їм організовувати захист від хижаків і працювати разом для здобуття їжі. Але навіть у цей час, коли можна побачити їх у стадах, сороки все одно зберігають свою індивідуальність. На полі сороки стають справжнім символом спостережливості та мудрості природи. Вони нагадують нам про те, як важливо бути уважними до довколишнього світу, дбати про свій дім і використовувати можливості для виживання, які нам дає природа. Тож наступного разу, коли ви опинитесь на полі, зверніть увагу, ці дивовижні птахи, вони справжні майстри, готові до будь-якої ситуації.